Новий папірець, жовтий колір і дивне слово для Анни. Таке слово вона чула лише в церкві, а зрозуміти його взагалі не вдавалося. Милосердя. Прочитала вона по складах і пішла готуватися до школи. За сніданком мама запитала дівчинку, чи не бажає вона поїхати з нею разом до церкви і допомогти в приготуванні різдвяних подарунків для дітей із сирітського будинку. Анна, звичайно ж, погодилась. Коли вона прийшла до школи, то розповіла про свої плани вчительки, а потім тихенько запитала.
Можливо, сьогодні замість уроків ми зробимо листівки для дітей-сиріт усім класом, а ми з мамою покладемо їх до подарунків кожному.
Анна, твоя ідея не просто чудова, вона геніальна.
Миле серце – це щось схоже на те слово, яке сьогодні було у календарі – милосердя. Анна усміхнулася, задоволена від того, що вивчила нове слово, і навіть навчилася бути милосердною до інших. Милосердя – це твій обов'язок чи це особисте твоє бажання? В посланні Якова написано: «Бо суд Божий буде безжалісним до того, хто не виявляв милосердя. Проте милосердний не боятиметься суду».